Вечірня сесія на ОТС о 20:00. Тобто запускається пряма трансляція і ми торгуємо. Подивіться, наскільки багато тут прямих ефірів, ну але це вечірня сесія, тому ми будемо торгувати суто з VIP-командою. Торгуємо ми за стратегією з лініями Болінджера, тобто індикатори. І ось тут бачимо Bollinger Bands. Натискаємо, додаємо, в налаштуваннях виставляємо собі період 13, Deviation 3. Рекомендую зберегти, це дуже круті налаштування, вони є лише в нашої команди і ми з вами ними ділимось. А, до речі, ось якраз формується ситуація, як ніби по Apple чи не долетить. Перший необхідний фактор для входу – це аби ціна торкалася лінії Болінджера, а другий – це аби був чітко сформований рівень, від якого заходити. Тобто тут це міг бути ось цей максимум, ми би долетіли до нього, торкнулися Болінджера, і тоді б я заходив рівно на одну хвилинку вниз. Да, час експірації за стратегією одна хвилина, і заходимо ми переважно по закриттю свічки. В наступній ситуації вже розберемо, щоб не затягувати відео, тому тут поки що все. Можете перейти, ознайомитися, всі трансляції також залишаються в записі, а в наступному відео вже знайду живий приклад і його детально розберемо.